Сьогодні в нас свято. Чому ти сумна? Напевно, у тебе болить голова.
Та ні, не вгадала, я зовсім здорова, та настрій в мене чомусь не святковий.
Давай поміркуємо, що могло статись, як настрій святковий зумів зіпсуватись. Тебе посварив хтось, а може образив. Мені розкажи, може я щось пораджу.
Ну добре, послухай, чому я сумна, бо з рідним садочком прощаюся я. Я кожного ранку в садок поспішав, заняття цікаві та ігри ми мали, екскурсії, свята, прогулянки, друзі. Усе це залишу, тому сумно дуже.
Тебе розумію, але не журися. Ми в школу йдемо, тому посміхнись. Цікаві уроки та вчителі, пригоди та друзі чекають нові.
І справді, чого ж сумувати мені? В садочок прийдуть нові малюки, а нам час до школи, бо виросли ми. Прощавай, наш садочку, прощавай назавжди.